Розважання на 40 днів Великого Посту, 29-й день. Глянь, як Господь Ісус бере від Симеона знову хрест на свої рамена і його несе. Сили покидають Ісуса, Він заточується, мліє і упадає другий раз під хрестом. Цей упадок був важчий, ніж перший. Дерево хреста дуже придавило Спасителя. Уяви собі, як кати його проклинають, як старшина юдейська тішиться з цього, як найсвятіша мати і побожні невісти заносяться від плачу. Ісус Христос з останніх сил підноситься із землі і з великим болем приймає хрест із рук катів. Але тепер поступає вже вільніше, найсвятіша його кров скапує по дорозі. О Господи Ісусе Христе, якою ж болючою для Тебе є ця хресна дорога! Як олень, прошитий стрілою, так Ти, Ісусе, залишаєш по собі криваві сліди. Безконечна Твоя любов до нас пробила Твоє серце, ця любов витискає з нього Твою кров. Пробий, Ісусе, і наші серця стрілою любові. Нехай ця Христова мужність буде для нас наукою тоді, як ми підіймаємося до добрих діл для Господа Бога. Кожна жертва є важкою, кожний обов'язок є хрестом. Кілька осіб починає найкращі діла, а опісля уступає задля деяких труднощів. Не зупиняймось у доброму. Якщо мужність буде нас покидати, звернімося до найсвятішого серця Ісуса і просім Його про силу і постійність у розпочатому ділі. Серце Ісуса, допомагай нам. Постановлення. Коли хто зажадає, щоб йому допомогти в добрій справі, не відмовлятиму. Приклад. Щоб бути святим, не треба надзвичайних речей, великих жертв для Господа Бога. Достатньо, коли людина застерігається гріха, коли при своїх щоденних обов'язках є вірною Господу Богу. Доказом цього є святий Іван Берхманс. В його житті не бачимо нічого надзвичайного. Його святість була в тому, що він заховував вірно всі приписи і правила монаші. Умираючи, взяв він до рук вервицю, правила монаші та хрест і сказав: «Ті три речі були мені в житті найдорожчі, і з ними хочу вмерти». Лев XIII зарахував його 1887 року до святих.